Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції напишіть, будь ласка, чи видно картинку, чи чути. Виходжу в прямий ефір. Також, по ходу, давайте ваші питання і пишіть, з яких ви міст дивитесь. А тема дуже цікава. І я, до речі, дякую вам у зв'язку з тим, що я вчора записав відео, що Масачусетський університет почав ці розробки, впровадження технології шість джі, і там була згадка за світо, світлодіодні лампи. І ви зразу мені прислали інформацію, яку я там бачив, але десь, може, не звернув увагу. Ви в коментарях, там, я не знаю, там багато-багато-багато разів згадали за це, і я беру другий телефон і читаю. Отже, друзі, із нового року це повідомлення, яке є по всіх засобах масової інформації, це розкручують депутати Верховної Ради від зелених більшовиків. І з нового року повнолітні українці зможуть безкоштовно отримати п'ять світлодіодних ламп замість старих ламп розжарювання. І, звичайно, що я знаходжу цю статтю, знаходжу цю статтю, я це все подам, до речі, всю цю інформацію в дописі до відео, щоб ви окремо ще потім це все аналізували. Тепер дивіться. Тут вони говорять, що заміна старих лампочок на нові лед-лампи, тобто світлодіодні, може заощадити в країні там в піковий годинник до один і п'ять гігават електроенергії і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Отже, про що йде мова? Нам це повідомлення закидає міністр економіки Юлія Свириденко. Це вона розповіла під час телемарафону. Я той телемарафон ніколи в житті ще не дивився і не планую, але, бачите, інформація там е, протікає цікаво. Чому? Бо ця вся сатанинська система працює так, що вона озвучує свої плани, люди хавають, нагадаю, стаття двісті п'ята, частина третя Цивільного кодексу України каже, мовчання на договір або закон говорить про те, що ти з тим погоджуєшся. Я, наприклад, не погоджуюся з тим, що мені цю лапшу всю вішають або нав'язують якийсь черговий лохотрончик. Тепер дивіться. Про що йде тут за світлодіодні лампи? Говориться про те, що вони хочуть п'ятдесят мільйонів світлодіодних ламп шарахнути українцям. Також в цій статті говориться, що через додаток, недододаток е, Дія, який розшифровується, на мою думку, Демон і я. Ну, типа, це моя особиста думка, як він так розшифровується. Можливо, хтось бачить в цьому інше. От. І тридцять три мільйона вже готовий Європейський Союз профінансувати придбання Україною світлодіодних ламп, а може і більше. Так, що вони тут ще вказали? А приходь на Укрпошту, отримаєш світлодіодні лампи. І тепер дивіться, друзі.
Відкриваю я інформацію ту вчорашню, яку цей університет Масачусетський та, до речі, цей університет саме в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році для Римського клубу робив програму по <clears throat> депопуляції, тобто зменшення кількості людей на планеті Земля. Тому, в принципі, на манежі ті самі. Я відкриваю цю інформацію, яку я, знову ж таки, дві інформації даю в дописі до свого відео, тобто ту вчорашню і сьогоднішню, про лампочки і те, що про шість, про шість джі. Отже, що тут говориться? Завдяки сучасним технологіям, інтелектуальним пристроям наші будинки, транспортні засоби, вуличні ліхтарі та офіси освітлюються світлодіодними лампочками, і вони також можуть передавати дані. Ще раз. Тобто світлодіодні лампочки можуть передавати дані. Тобто це через вуличні ліхтарі, офіси, транспортні засоби і в будинках. Тобто, розумієте, троянського коня, якого підсовують Україні. Я оце ніколи до цієї халяви, я ніколи цього нормально не сприймаю. Оця халява, п'ять лампочок, де отримай, старі обміняй на нові, а не маєш старих, просто бери на шару п'ять нових світлодіодних лампочок. Ти їх береш, а ти стаєш, твій будинок стає передатчиком, збирачем даних і так далі. Ну, звичайно, що вас про це не попереджають. Читаємо далі. Що вони тут говорять? Що... Угу. От вони продовжують. Замість того, щоб використовувати радіосигнали для бездротової передачі інформації, він використовує світло від світлодіодів, які можуть вмикатися та вимикатися до мільйона разів в секунду. Ще раз. Так, дивіться, значить, світло від світлодіодів – це як бездротова передача інформації. Так, це в нас інформація, друзі, ще раз вам її зачитаю, звідки я її от беру. Це в нас дослідники з університету Массачусетс Амгерст. От така ситуація. Про технологію шість джі. Е, цю статтю я, звичайно, окремо закинув. Так, що тут ще в нас цікавого по цьому? Так. І також з тої самої статті шість джі може покладатися на витік В Л С. Додатково про це почитаєте, я лише скажу, що тут пише. Команда пояснює, що система В Л С Тобто ці системи відчувають значний витік енергії, оскільки світлодіоди випромінюють радіочастотні сигнали бічного каналу або радіохвилі. Така історія. Тобто світлодіоди самі випромінюють радіочастотні сигнали бічного каналу або радіохвилі. І вчені якраз планують зібрати цю радіочастотну енергію і планують, як вони зможуть її використовувати. Оце все, друзі, що ви розуміли. Оцей троянський кінь, оці лампочки, мільйони лампочок, та тридцять чи п'ятдесят мільйонів, вони там різні цифри називають, від Європейського Союзу для українців це реальний троянський кінь, тому що, бачите, передача і збір даних, радіочастот, шість джі, тобто через світлодіодні лампочки. Тут українцям дарують ці світлодіодні лампочки. Звичайно, така халява. Тут е, діти вмирають в лікарні, тут бинта ніхто не дасть задурно, розумієте? А тут, будь ласочка, ще рекламують. Ну, щоб ви розуміли, що по цих всіх телеканалах прозвучала ця реклама, то приблизно в одному телеканалі, там я колись, е, ви знаєте, займався виборами, рекламами і так далі, пробували рекламуватися на якихось каналах, ну, це дуже дорого. Це, щоб ви розуміли, тридцять-сорок тисяч гривень коштує сюжет. Просто тридцять-сорок тисяч. По всіх сайтах, радіо, там, телеканалах це мільйон, півтора мільйона гривень. Хтось отак раз, потім другий раз, потім третій. Потім це все розвозять по Укрпошті, привозять з Євросоюзу. Хтось ці, цю, ці бабки, цю касу дає. Ця шара не є задурно. Тому хтось за це платить. Оці дуже прагматичні партнери з Євросоюзу, там ніхто е- цента не дасть задурно. А тут це все як кредит. А тут, будь ласочка, лампочки. Для чого? Нам лампочки безкоштовно, це шара. Перше. Друге. Тепер дивіться, <clears throat> в Україні є підприємства, тобто є виробники, які виробляють лампочки та розжарювання, і є ті, хто їх продає. Якщо нам на шару, українцям, дають кожному, там умовно там пишеться зараз про п'ятдесят мільйонів лампочок, це виробництво в Україні, той, хто продає, втрачає п'ятдесят мільйонів лампочок. Все. Тобто підприємства банкрутують, ті, що їх виробляють, лампи розжарювання, ті, що їх продають, теж банкрутують, а те, що нам завезли зараз задурно, завтра завезуть за пару євро, там я не знаю, скільки там євро буде це коштувати, і будуть це продавати. Отак знищується бізнес. Тобто завозиться безкоштовно, рушиться все, що тут вироблялося, продавалося до цього, бо безкоштовно ніхто не потягається. Тобто одні продають, другі безкоштовно роздають, все. Тут ніхто не потягається, конкуренції немає. А потім завозиться відповідний товар за велику касу, плюс, я вже казав, ці світлодіодні лампи є передавачі Технології шість джі, збирачі даних, передачі, пере, пере, передавачі даних, та, тобто і так далі. Тобто така історія. І я би хотів звернути увагу вашу на такий момент. Ну, про троянський кінь почитайте. Для себе це треба багато зрозуміти, що таке троянський кінь. Але мало хто знає, я колись, ну, наприклад, скажу таку деталь, я колись в громадській діяльності допомагав людям, які були залежно, ну, там, від наркотиків, від тютюну і алкоголю, особливо від наркотиків. Тобто в мене колись я таку вбачав собі одну із місій в житті допомагати тим, хто сів на глу наркотиків. Ну, там майже нереально їх звідтам витягнути. Але що для мене було таким найбільшим відкриттям, це ті, що продають наркотики, в них система. Спочатку першу дозу глу дати безкоштовно, щоб присадити на цю глу. Розумієте, що відбувається? Тобто <laughs> гла дається безкоштовно, доза перша завжди наркомани, от перша доза безкоштовна. Потім присаджують на цю глу і вже все далі ти на цій глі. Те саме зараз. Світлодіодні лампочки безкоштовно. Задумайтеся над цим, що це за троянський кінь, що це за знищення підприємств в Україні, які виробляють лампочки і інші. Тобто це ж не просто так, або ті ж самі лампи, які привозять з Євросоюзу, безкоштовні. Тобто ясно, що тут ніхто не потягається з ними, хто їх продає. Але для мене найважливіше, що в цій історії, зараз ще раз зачитаю цей університет американський. Так, це в нас університет Массачусетс Амгерст. От така історія. Дослідники з цього Массачусетського університету розповідають, що технологія шість джі транслюється, збирає, передає даних, зокрема відео, фото, аудіо через світлодіодні лампочки. От така історія. Тому почитайте цю, друзі, статтю. Багато що звітам візьмете, тому що е, люди думають, що світ, світ такий, як нам показують по зомбоящику, що хтось з кимось зустрівся, хтось когось обняв, е, хтось прийшов як дегенерат на телебачення і йому жизнь удалась. Тобто е, викривлену реальність. Я намагаюся вам подати те, що є в реальності. Не думайте, що я такий розумний. Я, наприклад, дякую вам, що ви цю всю інформацію мені скидаєте, а про світлодіодні лампочки ви мені от кидали на протязі доби багато-багато інформації, і за це я вам дуже дякую. Також, друзі, наприклад, я кожного ранку вивчаю притчі царя Соломона, що, що мудреці трактували притчі царя Соломона, а ввечері я сам вивчаю притчі, тому що я не мудрець, але я намагаюся зрозуміти, Бо цар Соломон казав, хто буде вивчати мої притчі, вивчати мою мудрість, цей зможе розуміти речі з речей. Тому, друзі, коли щось бачите, старайтеся розуміти речі з речей. Наприклад, вам пишуть, такий-то хороший товар. Це просто реклама, це не просто реклама, це там прошита реклама в кожному слові, крапці, комі, пробілі, в кожній, кожній картинці. Бачте це, усвідомлюйте це. Ніхто вам на шару нічого не дасть. Троянський кінь, згадайте, що було на шару? Погибель. Правильно. Тому, щоб своє життя забезпечити, треба закотити рукава, включити інтелект, знайти собі подібних та і забезпечувати собі життя. Якщо ви думаєте, що вам на шару хтось в світі, якась країна дасть, <clears throat> та в кожній країні є голі босі додому далеко і просто волосся, кажуть в народі. В кожній країні є бомжі. Моя сестра живе в Сполучених Штатах Америки, в Каліфорнії, це найбагатший штат Америки. І з моїм батьком, і своїм сином вони часто їздили туди, от сестричка зі своїм сином їздила роздавати бомжам в Лос-Анджелесі їду. Там тисячі в парках бомжів, безхатьків, голодних. Розумієте? Тобто ви не думаєте, що вам хтось щось на шару буде давати. Вони своїх не годують, свої вмирають. Я бачив особисто в Парижі район дев'ять мільйонів пакистанців, один на другому живе, просто трущоби, мрак. Ніхто їх не годує, вони нікому не потрібні, там вмирають, народжуються, нікому до них діла нема. Ну невже ви думаєте, якщо в Парижі нема нікому діла до тих, хто народився в тому Парижі, то як буде діло до вас? Ну включайте, українці, розум, кінець кінцем. Ну, як ще <laughs> до вас достукатись? Це відео проаналізуйте, почитайте дописи мого відео, інформацію обов'язково. Також поширюємо максимально для того, щоб ми як світло для світлу поширюємо інформацію. Наступне, коментуємо. В коментарях також е, шукаємо раціональне зерно, але коментарі знаємо. Цікаві, з побажаннями, з запитаннями різними, будь-які запитання. Один другому навіть можете відповідати, це ви один другого доповнюєте. Також підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо. Друзі, я вам дякую за донати, за молитви, за підтримку, за добрі слова, за те, що ви ділитесь своєю інформацією. Дякую, що ви є. Люблю вас і пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами цій тіні, мороку і смерті. Істина – це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому пам'ятайте, сила, яка у вас всередині, сильніша за цей світ. Люблю вас, друзі, обіймаю і будьте наповнені світлом, добром, Божою благодаттю. Здоров'я вам! З Богом!